Чи варто робити коткування після культивації перед сівбою ріпаку?
Ну, ріпак дрібнонасінний, да, і якщо у вас нема нормальної сівалки, яка може по нулю посіяти без культивації і без коткування, а якщо ви сієте ріпак з СЗшкою, то тоді вам треба і культивація, і коткування, да, тому що треба зробити насіннєве ложе, а потім подрібнити ґрунт, а потім розкласти насіння хіровою старою СЗшкою, і потім, швидше за все, ще раз закоткувати. От. Але, правда, є ризик того, що потім піде дощ, воно візьметься кіркою і буде повна срака. Тому, ну, я не знаю, хто так зараз робить. Ну, хто вирощує зараз ріпак успішно, да, то у них є, швидше за все, якісь там Хорш Маестро або Джон Дірка 1590, або там ще якась нова крута сівалка, яка може нормально посіяти ріпак, щоб він нормально зійшов. Тому, типу, нафіга культивація з коткуванням після пшениці перед ріпаком, коли у вас є нормальна сівалка, я не уявляю. Ну, типу, це типу, привіт із якихось там 70-х років чи 90-х років минулого століття.